Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Коли настав вечір того дня, першого на тижні, двері, де зійшлись ученики, і були замкнені задля страху перед іудеями, і прийшов Ісус і став посередині та й каже їм: «Спокій вам». І це сказавши, показав їм руки, ноги і ребра свої. Зраділи тоді ученики, побачивши Господа. Сказав же їм Ісус знов: «Спокій вам, як послав мене Отець, <coughs> так і я посилаю вас». І, промовивши ще, дихнув та й каже їм: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тим відпустяться, а кому зоставите, зостануться». Фома ж, один з 12, званий Близнець, не був тим та от з ними, як приходив Ісус. Говорили ж йому інші ученики: «Ми бачили Господа». А він сказав їм: «Як не побачу на руках його знаків од цвяхів, і не вложу пальця мого в знак од цвяхів, і не вложу руки моєї в ребро його, не повірю». І через вісім день були ученики знову вдома, і Фома з ними, і приходить Ісус, коли двері були замкнені, і став посередині, сказав: «Спокій вам». Потім каже Фома: «Дай сюди палець твій і поглянь на руки мої, дай руку твою і вложи в ребра, і не будь невірний, а вірний». Відповів Фома, сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Ти увірував, бо побачив мене. Блаженні ті, що бачили і не бачили, і увірували». Багато ж інших чудес сотворив Ісус перед учениками своїми, що не записані в цій книзі, а це написано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб, віруючи, мали життя вічне. Сказав Господь своїм ученикам: «Все дано мені Отцем моїм, ніхто не знає Тільки Син, кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі тружденні і знеможені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, яко тихий і смиренний серцем, і найдете спокій душам вашим, бо ярмо моє приємне, а тягар мій легкий. Слава Тобі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Дорогі брати, ми сьогодні зібралися в цьому святому храмі і почули євангельські слова про те, що як ученики ради страху юдейського прийшли і затворилися в кімнаті. От, і до них прийшов Ісус Христос і каже їм: «Спокій вам!» І показав їм руки, ноги, і ребра свої, і зраділи його ученики, побачивши Господа. Сказав же їм Ісус знову: «Спокій вам, як послав мене Отець, так і посилаю вас». І промовивши, дихнув і каже: «Прийміть Духа Святого, кому відпустяться гріхи, відпустите гріхи, тому відпустяться, а кому зоставите, зостануться». Про що це говориться? Це говориться про те, що Ісус Христос вже являвся багатьом до того, як явитися іменно учням, тому що учні були в страху, тому що Ісус Христос іменно пострадав на хресті, вже знали, що Він воскрес, і іудеї почали, значить, охотитися на учнів, і учні були пострашені, вони в страху великому були. І вони тут зібралися в кімнаті і думали, що їм робити, як іменно продовжити своє служіння. І тут являється їм Господь. Господь до них прийшов через двері затворені, говориться. Тобто, коли він вже воскрес, йому вже не треба було відкривати двері, він проходив через двері, як повітря проходить. Тобто він зайшов до них, і коли учні його побачили, він їм показав і свої ноги, і свої руки, які вони були пронзані цвяхами. І учні вже увірували, що він Господь. І Господь дає їм тут таку велику настанову, і щоб вони йшли в світ, проповідували Євангеліє і що відпускали гріхи людям.
Що кому, говорить, ви відпустите гріхи, тому я відпущу, а кому не відпустите, на тих зостанеться. Тобто він їм дає апостольське повчання, щоб вони вже йшли як апостоли, проповідували по всій землі. І це вже після Воскресіння апостоли будуть чекати П'ятдесятниці, коли на всіх зійде Дух Святий, і вони будуть проповідувати по всій землі. І в них, з ними не було 12-го апостола, апостола Фоми, так званого близнеця. Його не було в той час, і коли він прийшов, і учні йому сказали, що ми бачили Ісуса Христа, і що Він воскрес. Він не повірив. Він сказав: поки я свої руки не вложу в його рани, я не повірю. І через <clears throat> 8 днів ученики його опять зібралися, і вже з ними був апостол Фома. І коли вони зібралися, Ісус Христос явився їм, і Господь сказав йому: от дивись мої руки і ноги, ти можеш їх осягати, тобто можеш доторкуватися. І цим хотів його укріпити віру. Коли Фома іменно доторкнувся до Ісусових ран, і він сказав такі слова, що Ти Господь мій і Бог мій. Тобто віра Фоми стала іменно тою явною і промислительною. Тому Господь говорить, що блаженні ті, які не бачили, а повірували. Тобто після Фоми всі християни, які будуть вірити в Ісуса Христа, вони не будуть його бачити воочию, як його побачив Фома. Тобто іменно вже по всьому світі буде розходитися євангельські послання, будуть проповідувати Євангелія, але люди будуть вірувати, не бачивши Христа. Тобто Ісус Христос цим хотів показати через невіруючого Фому, що дальнейшее именно продвиження церкви — це вже діло віри кожної людини. Люди будуть збиратися іменно в церкви і будуть благословляти Господа, прославляти Господа, будуть вірувати Йому вже не так, як це бачив і прикасався до Ісуса Христа Фома. Чому говорять святі отці, що це є іменно блаженне невірство? Чому блаженне? Тому що воно соприкасається з тим, що Іменно апостол Фома, він хоч і не іскушав Ісуса Христа, но він іменно хотів удостовіритися, що іменно це точно Ісус Христос, що Він воскрес. Тобто Господь і його не відкинув від себе за його невірство. Тому що багато людей іменно приходили до Бога через великі чудеса, які приходили в їхнє життя, через хвороби, через життєві негаразди. Будуть і такі люди, які будуть приходити іменно через чудеса Господні, Господь буде їх приводити через свої чудеса. Но будуть приходити люди, які повірують з першого слова. Так як то зерно, яке впало в благодатну землю, і воно розрослося і дало великий плід, так і будуть люди іменно з першого слова почують Слово Господнє, і в їхнє серце прийде Господь. Тому святі отці говорять, що нам надо мати сердечний ум, то есть ум в Ісусі Христі і мати умне серце, серце, яке би відчували Господа Ісуса Христа. Тому що перші учні, з якими Господь йшов і явився, Клеопа і Еммануес, вони іменно відчували серцем, горіло в них серце, що з ними Бог, але вони умом не могли тому повірити, осягнути. Тому святі отці про це говорять, що нам необхідно пройти цей шлях. І тому іменно ця неділя, Фомина неділя, як вона називається, вона показує всьому роду людському, що як із невірства ми не повинні прийти в вірність Господу, повірувати в Нього і вже йти з Ним, і сповідувати Його, молитися Йому, прославляти Його і жити по євангельським заповідям Христовим. Промовимо від усієї нашої думки, промовимо Господу, помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю, Боже батьків наших, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже.